Майнкрафт, але кожні п'ять секунд з неба падають стріли. Боже, я надіюсь, я хоч трохи протримаюсь. Окей, поки зрубаємо дерево. О, це було близько. Боже, якусь свинку вже прибило. Скільки? П'ять з половиною сердечок? Ви рофлите? І поки мене не вбило, давайте добудемо каміння. І ціль на це відео знайти один діамант. О, ви гляньте, тут селище! Ага, і кузня, як завжди, немає. Кайф. А дивіться, який голем розумний, він став під дерево. Nice, по ньому стріли попали. Так стривайте, вони так можуть його вбити. І я надіюсь, мене не приб'є зараз. Так, а ну киш. Три заліза? А чо так мало? О, броня. І залізне кайло готове. По жителю попало. Ого, це було прям дуже близько. Ну все, тепер з їжею проблем немає. Боже, шість сердечок знесло. Так, а це якась нормальна печера чи фігня? Та звідки тут так багато маленьких зомбі? Е, будь ласка, не вбивай, не вбивай. Нормально так в шахту сходив. Чи на ще одне селище? О, у вас тут своя туса, я так бачу, да? Тут прям якесь максимально бідне селище. Ти що, сандалі попутав? Ого, це печера. Та куди два огірка? Е!